Привіт із самої дальньої частини нашої України, з самої півночі, це крайня точка майже Чернігівської області. Ми знаходимося тут біля за дванадцять кілометрів від Білорусі, місто Славутич. Дача наша знаходиться іще ближче в ту сторону, за дев'ять кілометрів від міста. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом по пророщуванню і вирощуванню розсади із свіжих помідорів. І е, покажу, що в мене вийшло, і як я робила, як я їх висаджувала. Е, ось такі помідорчики я купила ще на свята в магазині. Ну, якщо кому цікаво, то в Форі. Називаються вони чері чорний. За смаковими якостями мені дуже сподобалися, і я вирішила проростити із свіжих сім'ян собі розсаду, щоб посадити і на балконі, і потім, коли прийде сезон, висадити в теплу теплицю. Сезон у нас приходить, так як у нас тут холодно навесні, то в ґрунт ми висаджуємо помідори після Миколая, це після двадцять п'ятого травня, а в теплицю можна висаджувати десь на початку травня, в перших числах. Тому я думаю, що ці помідорки в мене доволі такі великі виростуть, можливо, я, мені прийдеться їх пересаджувати ще декілька разів в більші контейнери. Так я робила в тому році, у мене був помідорчик посаджений в січні, потім він, я його три рази пересадила, <laughs> постійно міняючи більші контейнери. І коли висаджувала в теплицю на початку травня, то він уже в мене цвів і навіть була зав'язь на помідорчиках. То я думаю, що в цьому році, ну, буде те ж саме. Тому я, це для мене вже якби досвід, і тому я не боюся, що вони в мене переростуть, що з ними щось трапиться. Так от, ось із цього помідорчика, тобто в дос... експеримент у мене пройшов вдало, з такого помідорчика. Звичайно, схожість була не сильно велика, але розсада в мене вийшла. Цих помідорчиків мені буде, в принципі, достатньо для того, щоб і на балконі посадити, і в теплицю висадити. Тому що, е, якщо це чері, е, то вони ростуть високі, кущі великі, і помідорів на них, як винограду, гроздями висять.
І тут у мене їх вийшло, ось якщо порахувати, то десь в районі, е, так, тут чотири, чотири, вісім штук. Тобто, в принципі, цього буде достатньо. Значить, яким чином мені вдалося виростити із свіжого помідора, звичайного купленого в магазині, ось таку доволі таки нормальну розсаду. В принципі, це було нескладно. І я вам зараз хочу показати, як це зробити в домашніх умовах. І якщо пішли в магазин і сподобався е, якийсь помідор е, на, за смаковими якостями, за формою, за видом. Тобто, таким чином саме краще, в принципі, коли купуєш в пакетику насіння, то ти не знаєш, що воно в тебе виросте. Так? Не завжди навіть виходить. Колись у мене із волового серця взагалі нічого не, не виросло із магазинних сім'ян. Получилися якісь мініатюрні помідорчики, а не волове серце. То тут, в принципі, ось я бачу цей помідор, я його спробувала, він мені сподобався, і я його посадила і проростила. Значить, для того, щоб його проростити, достатньо такого невеликого контейнера. Такі контейнери, ну, зазвичай в магазині ми щось купуємо, у нас залишаються, я таке збираю. А зараз ось навіть вони стали продаватися і по магазинах, і в інтернеті їх дуже багато, достатня кількість. Чим вони хороші? Тим, що вони такі міленькі, вони прозорі. І для таких от безсонячних днів, які в нас зараз, так, то для розсади потрібно більше сонечка, і тому вони, вони прозорі, для, до них потрапляє більше світла. Ще вони закриваються. Е, тому, а це дуже, дуже гарно, тому що нам потрібно створити, для того, щоб сімена швиденько проросли, була схожість, то потрібно створити парниковий ефект. Тобто ми ось защіпнули коробочку, і все тут доволі нормально, в них тут як маленька така міні, міні-парничок, міні-тепличка. Землі для цього небагато, тут зовсім взагалі там три сантиметри достатньо, для того, щоб вони проросли. Після того, як вони трішки окріпнуть, ну як з ґрунту ми їх побачили, то днів через три-чотири їх вже можна пересаджувати в щось більше, тобто можна вже буде пікірувати. Що я сьогодні потім далі буду з ними робити? Пересаджувати вже в більший контейнер. А сьогодні я просто покажу, як мені, і розкажу подробно, як же в мене вийшло виростити ось оці, оцю малесеньку таку розсаду. Значить, ґрунт я використовую свій е, домашній, дачний, е, той, що у мене із компостної кучі. Він там, ми цілий рік туди возимо, все скидаємо, свої такі домашні натуральні біологічні овочеві відходи. Далі там пересипаємо земелькою, додаємо туди ще різні відходи від Там трава різна, та що коситься, якісь там бур'яни, все скидається. І в результаті виходить ось така своя, своя домашня, можна сказати, земля для розсади. Я не прихильник магазинних отих землі на розсаду, тому що саме краще, ну, помідорчики, ну і взагалі люба розсада, вона потім приживається, якщо вона не отримує стрес, коли її пересаджуєш, до якого вона привикла до, звикла до одного ґрунту, купленого там в магазині, а потім, коли її пересаджуєш у свою землю зовсім іншу, вона отримує великий стрес, їй потрібно вчитися виживати в тих умовах, тому що ці помідорчики, вони як, як маленькі дітки, звичайно, так? І якщо вони народилися в одній сім'ї, а потім їх в іншу переносиш, то, звичайно, їм це буде дуже складно. Тому я зберу земельку, буквально ось так, небагато, там три сантиметри достатньо для того, щоб вони проросли. Потім цю землю зволожую. А далі просто потрібно розрізати помідорчик так акуратненько по контуру, розкрити його, так, і дістати з нього сімена. Як бачите, тут їх он доволі багато. Помідорчик у мене полежав, він трошечки, як би кажуть, доспів іще, тому що він лежав уже, купила я його, мабуть, п'ятого січня, а сьогодні у нас вже двадцять четверте січня. Оці я посадила тринадцятого січня, я ще дивлюся на місячний посівний календар, і якраз тринадцяте число було дуже гарне для того, щоб їх висаджувати в землю, щоб вони потім нормально росли, тому що природа, на, так же, як і на нас магнітні бурі, так і на них впливає місячний посівний календар, тобто місяць впливає на посадку. Далі я просто візьму ось таку салфеточку і акуратненько сімена викладу на салфеточку. Таким чином. Їх тут буде забагато для посадки мені зараз.
Так, тут їх дійсно багато, он так всередині, доволі достатньо. Так, то я їх собі залишу і ще навіть потім вони мені будуть на наступний рік, ці сімена. Ось так. Ну і далі тепер можна по одному. Ну, я той раз просто так взяла, посіяла прямо навіть з помідорчика, то вони в мене проросли, бачите, так, ті взагалі он там під краєм опинилися, ті там, а багато, багато, звичайно, не взійшло, тому що взагалі ці помідори були в магазині недозрівші, і посадила я їх майже через тиждень після того, як купила. То тут ми можемо тепер ці сімінушки взяти навіть так от пінцетиком і порозкладати в земельку. Отак. Можна пінцетом, можна руками, як удобно. Мені, наприклад, краще робити, не люблю таких от інструментів, краще за все робити просто руками. Так от беремо і сюди, отак в землю я їх повисіваю. Навіть якщо вони взійдуть там густо, не будуть одна далеко від одної, це нічого страшного. Мені потрібно, щоб вони лише проросли. А далі я вже буду потім красиво окремо їх пікірувати в більшому контейнері. Тобто, ну ось я тут посадила і ще буквально там вийшло у мене десь близько десяти сім'ян, насінин. Якщо взійдуть усі, то буде добре, а якщо ні, то мені і тих вистачить, тому що в мене тут уже взійшли і мені їх буде достатньо. Ці сімена я залишу ось в такому вигляді, щоб вони гарно просохли, тому що якщо зараз їх замотати, то вони можуть тут запріть і просто погнести. А так вони висушаться і будуть сімена мені ще на наступний рік. Далі я зверху ці сімена присипаю буквально там ще трішечки земелькою. Небагато. Такий слой розрівнюю. Так, можна трошечки так іще придавити. І знову ж таки зверху полити водою. Отак, гарно тепер зверху пролити водою, щоб оцей верхній слой промочився аж до насіння.
Потім я закрила і ставлю на батарею. Вони у мене стояли на батареї, щоб гарно-гарно проросли. Всходи у мене появилися буквально на четвертий день. Як тільки я побачила першу рослинку, з батареї я прийняла і поставила на підвіконня. У нас підвіконня, в принципі, тепле, якщо холодне, то краще на холодне не ставить, а поставити на якусь підставочку, щоб земля не захолонула. Тому що якщо земля захолоне, а якщо а в квартирі зараз ще прохолодно, то сімена просто потрухнуть у землі і не зійдуть. Потім, коли я побачила вже максимальну кількість сім'ян, вони, то, то я їх поставила на фіто, під фітолампу. Тобто вони у мене стояли іще три ночі під фітолампою. Тому що сонечка ми не бачили, і щоб вони зробили, щоб вони не тягнулися, не були такі от зовсім, от бачите, тут ось перший так потягнувся сильно, то самий такий високий. Всі інші, вони вже такі, вони спочатку були такі блідосалатові, ось як оцей вилазить, ось ще малесенький. А під фітолампою в нічний час, так, щоб зекономити світло, воно у нас там рахується трошки по нічному тарифу, то вони у мене три дні постояли під фітолампою. І, мабуть, якщо я їх попікірую, то ще буду також після пікіровки тримати під фітолампою. Так що ось такий у мене був експеримент. Я вважаю, що він вдалий. Надіюсь виростити помідорчики. Якщо буде вам цікаво, то я буду з часом показувати, як я буду їх і пікірувати, як я буду потім пересаджувати, в якому рості буду пересаджувати з, з контейнера в контейнер, і як потім буду висаджувати в ґрунт. Ну і, звичайно ж, поділюся з вами своїм першим врожаєм, плодами, які отримаю, і чи вийдуть у мене чері. Дякую за те, що були зі мною. Якщо сподобалося, то е, пишіть коментарі, чи ви так спробували, чи вам вдавалося, е, чи вам сподобалося те, що я роблю. Е, ну і так, на все добре, до побачення.